І так, я знову в ефірі, всім привіт, і ми продовжуємо читання такої книги, як «Квіти для Елджернона». Бажаю всім приємного прослуховування. Звіт одинадцятий, перше травня. Чому ніколи не помічав, яка гарна Аліса Кіньян? Вона має голубині карі очі й хвилясте коричневе волосся, що спадає до пліч. Коли вона всміхається, то виникає враження, ніби вона надимає губи. Ми ходили в кіно, а потім разом пообідали, я дуже мало зрозумів із кінокартини, бо надто гостро відчував, що вона сидить біля мене, двічі її гола рука доторкалася до моєї на підлокітнику стільця. І обидва рази страх, що вона розгнівається, примушував мене висмикнути руку. Я міг думати лише про її м'яку шкіру, котра була за кілька дюймів від мене. Потім я побачив за два ряди від нас молодика, який обняв свою дівчину, і мені хотілося обняти міс Кіннян. Ця думка мене вжахнула, проте якщо я роблю це повільно, спочатку поклавши руки на спинку стільця, просуваючи її вгору, дюйм за дюймом, і доторкнувся до її плеча і шиї, ніби випадково. Я не наважився, найбільше чого досяг було покласти руку на спинку її сидіння, але на той час, коли моя рука опинилася там, я мусив забрати її звідти, щоб витерти піт зі свого обличчя та шиї. Одного разу її нога випадково доторкнулася до моєї ноги. Це стало для мене таким випробуванням, таким болючим, що я доклав зусиль, аби примусити себе не думати про неї. Першою картиною був фільм про війну, і все, що я потім зрозумів, був кінець, де рядовий солдат повернувся до Європи, щоб одружитися з жінкою, яка врятувала йому життя. Друга кінокартина зацікавила мене. То був психологічний фільм про чоловіка і жінку, які, вочевидь, кохали одне одного, але натомість збиткувалися одне над одним. Усе наводило на думку, що чоловік мав намір вбити дружину, але в останню мить якийсь її крик у кошмарі примусив його пригадати подію, що трапилася в дитинстві. Раптовий спогад показав, що його ненависть насправді спрямована на розбещену гувернантку, яка лякала його страшними історіями і залишила тріщину на його особистості. Схвильований цим відкриттям, він скрикнув від радості, його дружина прокинулася. Він обняв її у такий спосіб, повідомив, що всі його проблеми розв'язані, які примітив, я, мабуть, якось виявив свій гнів. Бо Аліса запитала мене, що зі мною, це брехня, пояснив я, коли ми вийшли у фоє. У житті такого не буває. Звичайно, ні, засміялася вона, за світ фантазії. О, ні, це на відповідь не погодився, я навіть у світі, де панує фантазія, мають існувати правила, частини не повинні суперечити одна одній, з'єднуватися між собою, таке кіно брехня, події в ньому надумані, бо авторові сценарію або директорові фільму, або комусь іншому забаглося вставити туди невластиве, і воно не здається нормальним. Вона подивилася на мене замисленим поглядом, коли вийшли під світло яскравих ліхтарів на площі, е, на площі Таймс-сквер. Ти розвиваєшся дуже швидко, я спантеличений і загублений, більше не знаю, що я знаю. Не думай про це, вона сказала вона, ти починаєш бачити і розуміти речі. Вона махнула рукою, ніби хотіла забрати весь неонний блиск навколо нас, коли ми перетинали майдан до сьомої авеню. Ти починаєш бачити те, що ховається під поверхнею речей, те, що ти сказав про частини, які повинні з'єднуватися, свідчить про твою проникливість. Ой, не перебільшуй, я не почуваю себе так, ніби чогось досяг, я нічого не розумію ні про себе, ні про своє минуле. Не знаю навіть, де перебувають мої батьки або на кого вони схожі. Чи ти знаєш, що коли я бачу їх у спалаху пам'яті або уві сні, їхні обличчя геть розмазані? Я хочу побачити їхні вирази, я не зрозумію, що зі мною відбувається, поки не побачу їхніх облич. Заспокойся, Чарлі, люди стали обертатися і дивитися на нас. Вона просунула руку під мій лікоть і притягла мене ближче до себе. Будь терплячим, не забувай, що ти за кілька тижнів пройшов шлях, який у декого забирає ціле життя. Ти ніби велетенська губка, яка всмоктує знання, незабаром ти почнеш поєднувати речі і побачиш, як пов'язані між собою різні світи, вони перебувають на різних рівнях, Чарлі, ніби щаблі величезної драбини, і ти підійматимешся ними щораз вище і бачитимеш дедалі більше і більше світів навколо себе. Коли ми увійшли до кафетерію на сорок п'ятій стріт і взяли свої таці, вона заговорила дуже жваво. Звичайні люди, сказала вона, можуть бачити дуже мало, вони не можуть надто змінюватися або піднятися вище, ніж вони є, але ти геній. Ти підійматимешся вище і вище і бачитимеш щораз більше, і за кожним кроком тобі відкриватимуться світи, про які ти навіть не знав, що вони існують. Люди в черзі, які чули її, обернулися, щоб подивитися на мене, і лише коли я штурханув її ліктем, щоб замовкла, вона знизила голос і тільки Молю Бога, прошепотіла вона, щоб ця операція не завдала тобі шкоди. Протягом якогось часу після цих слів я не знав, що сказати. Ми замовили їжу біля прилавка, віднесли її на наш стіл і з'їли, не розмовляючи. Мовчанка примусила мене нервувати. Я знав, що вона мала на увазі, і вирішив пожартувати на цю тему. Чому вона має завдати мені шкоди? Мені не може бути гірше, ніж було. Навіть Елджернон досі розумний, хіба ні? Поки з ним усе гаразд, я теж буду в чудовій формі. Вона гралася із своїм ножем, роблячи круглі заглибини в шматку масла. І ці, ці рухи загіпнотизували мене. Крім того, сказав я їй, що я щось підслухав. Професор Немур і доктор Штраус сперечалися. Немур сказав, він переконаний, що все буде гаразд. Я сподіваюся, сказала вона, ти не уявляєш собі, як я боялася, що, що все може закінчитися погано, я почувала себе почасти відповідальною.
Так, на чому я зупинився там? Е, так, е, я на чомусь зупинився, я не пам'ятаю де. Е, е, Добре, значить, ага. Я сподіваюся, сказала вона, ти не уявляєш собі, як я боявся, що все це може закінчитися погано, я почувала себе почасти відповідальною. Е, ну, добре, давайте на цьому завершимо поки що.